Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента еф ес бе, який працював поблизу передової на Донеччині. Ним виявився співробітник регіонального підрозділу «Укрзалізниці».
Як встановило розслідування, навесні цього року російською спецслужбою був дистанційно завербований мешканець Покровського району. За вказівкою Російської Федерації фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту, де зафіксовано найбільшу кількість боєзіткнень.
Передусім ворога цікавили координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, які обороняють місто.
Також через свого агента окупанти сподівалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовують зе ес у на Східному фронті. Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій.
Щоб зібрати розвідувальну інформацію, агент об'їжджав місцевість, а також втемну намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Потім робив агентурний звіт, у якому формував текстовий опис і відображав потенційні цілі на електронних картах. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з еф ес бе.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.